А що, як я скажу вам, що склянка коли може бути страшнішою для вашої печінки, ніж чарка горілки? Звучить як нісенітниця, правда ж? Але сьогодні ми розглянемо три популярні та дуже дешеві перекуси, які, як не дивно, завдають нашому організму шкоди співмірної і навіть більшої, ніж шкода від алкоголю. Ми звикли демонізувати спиртне, і це справедливо. Але при цьому ми часто заплющуємо очі на тих тихих вбивць, які ховаються в яскравих пакуваннях на полицях супермаркетів. І я обіцяю, після цього відео ви по-новому подивитесь на вміст свого продуктового кошика. Готуйтесь до справжніх відкриттів, а можливо і до невеличкої чистки холодильника. До речі, який ваш улюблений швидкий перекус? Напишіть у коментарях просто зараз, а наприкінці відео перевіримо, чи не потрапив він до нашого чорного списку. Перш ніж ми перейдемо до нашого смертельного тріо, давайте розберемося, як взагалі їжа може бути гіршою за алкоголь. Ключ до розгадки криється в роботі нашої печінки. Уявіть, що ваша печінка – це такий собі багатозадачний хімічний завод. Алкоголь або етанол для нього – це надзвичайно токсична сировина. Коли він надходить, завод кидає всі інші справи і починає його терміново знешкоджувати, бо це отрута. У процесі цієї переробки утворюються шкідливі побічні продукти, які пошкоджують клітини печінки, викликають запалення та накопичення жиру. Це всім відомий шлях до алкогольної хвороби печінки. Так ось, найразючіше те, що деякі харчові компоненти змушують наш завод працювати за дуже схожою, а іноді більш руйнівною схемою. Вони так само перевантажують печінку, змушують її виробляти жир фактично з нічого і запускають ті ж самі запальні процеси. У результаті ми отримуємо стан, який лікарі називають неалкогольною жировою хворобою печінки. І ця хвороба сьогодні зустрічається набагато частіше, ніж її алкогольний побратим. Отож, наш перший лиходій, який маскується під невинне тамування спраги або навіть під корисний продукт, це солодкі газовані напої, пакетовані соки та будь-які інші напої з додаванням цукру. Здавалося б, що може бути простішим і звичнішим, але диявол, як завжди, криється у дрібницях, а точніше у складі. Головний винуватець тут – це не просто цукор, а його особлива форма – фруктоза, яку часто використовують у вигляді кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози.
Чому саме вона? Річ у тім, що майже всі клітини нашого тіла можуть використовувати глюкозу як джерело енергії, а от фруктозу у великих кількостях може переробити лише один орган – наша печінка. Коли ви з'їдаєте яблуко, фруктоза з нього надходить до організму повільно, разом із клітковиною, і печінка спокійно з нею справляється. Але коли ви випиваєте склянку коли чи соку, ви, по суті, влаштовуєте масоване бомбардування печінки рідкою, концентрованою фруктозою. Це все одно, що намагатися залити річний запас пального у бензобак автомобіля за одну хвилину. Система не витримує і починає збоїти. Давайте поглянемо, що відбувається в печінці, коли в неї вривається це фруктозне цунамі. На відміну від глюкози, яку клітини можуть використати або запасти у вигляді глікогену, надлишок фруктози йде абсолютно іншим метаболічним шляхом. Цей шлях дуже схожий на процес переробки алкоголю. Печінка в паніці намагається щось зробити з цією величезною кількістю речовини, яка більше ніде не потрібна. І єдиний вихід, який вона знаходить, це перетворити фруктозу на жир. Цей процес називається деноволіпогенез, що дослівно означає створення жиру з нічого. Кожна молекула фруктози, яку печінка не змогла одразу утилізувати, стає будівельним блоком для молекули жиру, а саме тригліцериду. По суті, випиваючи солодкий напій, ви даєте своїй печінці прямий наказ. Гей, кидай усі справи, починай терміново виробляти жир. І печінка, як старанний працівник, починає штампувати цей жир у промислових масштабах. Це прямий і найкоротший шлях до ожиріння печінки. А тепер найцікавіше, порівняймо це з алкоголем. Коли алкоголь потрапляє до печінки, вона також починає активно виробляти жир. І це один із ключових механізмів її ураження. Але алкоголь принаймні викликає відчуття сп'яніння, дає певний сигнал, що ми вживаємо токсичну речовину. Солодкі напої такого ефекту не мають, їх сприймають як щось цілком невинне, їх можна пити літрами, особливо у спеку. Але для печінки різниці майже немає. В обох випадках вона отримує потік речовини, яку треба терміново переробити, і в обох випадках побічним продуктом є жир. Цей жир починає відкладатися безпосередньо в клітинах печінки, гепатоцитах. Уявіть, що робітники на вашому заводі, замість того, щоб виконувати свої функції, починають просто складувати сміття на своїх робочих місцях.
Поступово місця для роботи не залишається, і весь цех перетворюється на звалище. Саме це відбувається при неалкогольній жировій хворобі печінки або стеатозі. Це перша оборотна стадія захворювання, але вона закладає фундамент для значно серйозніших проблем. Накопичення жиру – це лише перший крок. Наш організм – це надзвичайно розумна система. Він сприймає переповнені жиром роздуті клітини печінки як щось чужорідне, як проблему, яку необхідно негайно вирішити. І тоді запускається захисна реакція – запалення. Імунні клітини миттєво прямують до печінки, щоб почистити її. Цей процес має назву стеатогепатит або, простіше кажучи, запалення жирної печінки. І саме тут аналогія з алкоголем стає майже ідеальною. Хронічне вживання спиртного також викликає постійне запалення печінки. Це запалення своєю чергою пошкоджує здорові клітини. Організм намагається загоїти ці ураження, замінюючи їх на рубцеву сполучну тканину. Цей процес називається фіброз. Поступово рубцевої тканини стає все більше, вона витісняє здорові клітини печінки, і орган повністю припиняє виконувати свої життєво важливі функції. Крайня стадія цього процесу – цироз печінки, смертельно небезпечний стан. І так, до цирозу можна дійти, не випивши жодної краплі алкоголю, а просто роками вживаючи солодкі напої. М-м-м. І це ще не все. Печінка, перевантажена цукром і жиром, стає менш чутливою до інсуліну. Інсулін – це гормон, який, наче ключ, відчиняє клітини, щоб до них із крові могла потрапити глюкоза для отримання енергії. Коли печінка перестає адекватно реагувати на інсулін, підшлунковій залозі доводиться виробляти його все більше і більше, аби хоч якось проштовхнути глюкозу в клітини. Цей стан називається інсулінорезистентність, і це прямий шлях до діабету другого типу. Крім того, високий рівень інсуліну сам по собі є потужним стимулятором запалення та подальшого накопичення жиру. Виходить замкнене коло. Солодкі напої викликають ожиріння печінки, ожиріння печінки спричиняє інсулінорезистентність, а інсулінорезистентність своєю чергою посилює ожиріння печінки та призводить до діабету. Алкоголь, до речі, теж може спричиняти проблеми з рівнем цукру в крові, але механізм через фруктозу та інсулінорезистентність вважається одним із найагресивніших.
А що ж до дієтичних напоїв із нульовим вмістом калорій? Здавалося б, оце справжній порятунок. Нема цукру, нема й проблем. Але не поспішайте радіти. Дослідження показують, що штучні підсолоджувачі можуть бути не менш підступними. По-перше, вони обманюють наш мозок. Рецептори на язиці відчувають солодкий смак і надсилають у мозок сигнал: готуйся, зараз буде енергія. Організм готується, виділяє певні гормони, а енергія у вигляді калорій не надходить. Цей обман може порушувати природні механізми регуляції апетиту і призводити до того, що ви зрештою з'їдаєте більше іншої, часто не дуже корисної їжі. По-друге, з'являється все більше даних про те, що штучні підсолоджувачі, як от аспартам чи сукралоза, негативно впливають на мікрофлору нашого кишківника. Вони можуть убивати корисні бактерії та сприяти зростанню шкідливих, що своєю чергою призводить до хронічного запалення в усьому організмі, включно з печінкою. Тож заміна однієї проблеми на іншу – не найкращий вихід. Отож підсумуємо. Найперший ворог – це цукор у рідкому вигляді, особливо фруктоза. Він б'є безпосередньо по печінці, змушуючи її виробляти жир, спричиняє запалення та веде до інсулінорезистентності. За механізмом дії на печінку цей удар дуже схожий на руйнівний вплив алкоголю. Головна відмінність полягає в тому, що солодкі напої не підлягають суспільному осуду і не викликають сп'яніння. Це дозволяє споживати їх у величезних кількостях, часто навіть не замислюючись про наслідки. Особливо це небезпечно для дітей та підлітків, чия печінка є ще більш вразливою. Тому, якщо ви прагнете зробити перший і найважливіший крок до здоров'я своєї печінки, просто приберіть зі свого раціону всі солодкі напої. Замініть їх на звичайну воду, несолодкий чай чи каву. Ваша печінка скаже вам за це щире дякую. А ми переходимо до другого, не менш небезпечного пункту в нашому списку. Переходимо до другого пункту в нашому списку. І це не один продукт, а ціла група, об'єднана спільним ворогом – трансжирами. Йдеться про чипси, сухарики, крекери, маргарин, спреди, майже всю магазинну випічку, торти, печиво, вафлі, а також про напівфабрикати, заморожену піцу і, звісно, про короля швидких обідів – локшину швидкого приготування. Усі ці продукти об'єднує наявність у складі частково гідрогенізованих рослинних олій. Це і є те джерело штучних трансжирів, які визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я абсолютно токсичними для нашого організму.
Якщо цукор можна назвати метаболічною отрутою, то трансжири – це отрута структурна, вони руйнують нас на клітинному рівні. І їхня шкода для серцево-судинної системи навіть більш доведена та очевидна, ніж шкода від помірного споживання алкоголю. Багато країн уже повністю заборонили або жорстко обмежили їхнє використання в харчовій промисловості, але в нас вони все ще зустрічаються повсюдно. Що ж це за трансжири такі і чому вони настільки небезпечні? Якщо говорити просто, це штучно змінені або навіть понівечені молекули жиру. Спочатку вчені мали на меті добру справу – перетворити дешеву рідку олію, наприклад, соняшникову чи соєву, на твердий жир, щось на кшталт вершкового масла чи тваринного жиру. Для цього через олію під високим тиском і температурою пропускають водень. Цей процес отримав назву гідрогенізація. Як результат, частина молекул жирних кислот змінює свою просторову структуру. Вони вигинаються у неприродну для живої природи трансконфігурацію. Отриманий гідрогенізований жир дуже дешевий у виробництві, довго зберігається і має зручну для кондитерів текстуру. Це ідеально підходить для харчової промисловості, але є абсолютно згубним для нашого організму. Наше тіло протягом мільйонів років еволюції ніколи не стикалося з такими молекулами і просто не знає, що з ними робити. У нас немає ферментів, необхідних для їхньої правильної переробки, і уявімо це наочно. Наші клітинні мембрани, тобто оболонки кожної клітини тіла, на п'ятдесят відсотків складаються з жирів. Вони мають бути гнучкими та еластичними, щоб пропускати всередину поживні речовини та виводити назовні відходи. Природа створила для цього правильні жири з певною вигнутою формою. Трансжири, маючи іншу пряму та жорстку структуру, намагаються вбудуватися у ці мембрани, немов фальшива викривлена цеглина у стіну будинку. У результаті вся конструкція мембрани стає жорсткою, крихкою та нестабільною. Клітина перестає нормально функціонувати, порушується транспортування речовин, робота рецепторів та передача сигналів. А тепер уявіть, що це відбувається з клітинами ваших судин, серця, мозку і, звісно ж, печінки.
Це системне ураження, яке стосується абсолютно всього організму. Алкоголь, безперечно, токсичний, але він діє переважно на печінку та мозок, тоді як трансжири завдають удару по кожній із трильйонів наших клітин. Особливо згубно трансжири впливають на нашу серцево-судинну систему. Алкоголь у великих дозах теж шкодить серцю, але трансжири роблять це з особливим цинізмом. Вони завдають подвійного удару по нашому холестериновому обміну. По-перше, вони значно підвищують рівень ліпопротеїнів низької щільності, так званого поганого холестерину. Саме він відкладається на стінках судин, утворюючи атеросклеротичні бляшки, що звужують просвіт артерій і можуть призвести до інфаркту чи інсульту. По-друге, і це найбільш підступно, трансжири одночасно знижують рівень ліпопротеїнів високої щільності, тобто доброго холестерину, а саме він виконує функцію сміттяра, забираючи надлишки поганого холестерину з судин і транспортуючи його до печінки на переробку. Тобто трансжири одночасно збільшують кількість сміття на вулицях нашого міста організму і звільняють усіх прибиральників. Жоден інший продукт не впливає на холестерин так згубно. Якщо фруктоза, як ми з'ясували, спричиняє пожежу переважно в печінці, то трансжири підпалюють увесь організм. Вони провокують потужне системне хронічне запалення. Наша імунна система розпізнає клітини з пошкодженими мембранами, як чужорідні, та одразу починає їх атакувати. Це мляве, постійне запалення є коренем більшості сучасних хронічних хвороб, не лише атеросклерозу та серцевих захворювань, а й діабету, аутоімунних порушень і навіть деяких видів раку. Хронічне запалення – це наче постійно тліюче торфовище всередині нас, яке повільно, але невпинно руйнує все навколо. Вживання алкоголю також викликає запальну реакцію, але вона здебільшого локалізована в печінці та шлунково-кишковому тракті. Натомість трансжири роблять це запалення тотальним, зачіпаючи абсолютно кожну систему органів. Саме тому навіть мінімальна їхня кількість вважається абсолютно неприпустимою в раціоні харчування. Печінка – головний фільтр і хімічна лабораторія організму. І, звичайно, вона дуже страждає від трансжирів. Вона намагається їх метаболізувати, розщепити, але не має для цього відповідних інструментів, тобто ферментів.
Це все одно, що намагатися розібрати сучасний смартфон за допомогою молотка і зубила. Унаслідок цього процесу клітини печінки відчувають величезний стрес. У них накопичуються токсичні проміжні продукти обміну, що призводить до їхнього пошкодження та загибелі. Це ще один прямий шлях до розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки та запалення, або, іншими словами, стеатогепатиту. Тобто, з'їдаючи пачку чипсів чи печива, ви завдаєте своїй печінці удару одразу з двох сторін: і з боку вуглеводів, які можуть перетворитися на жир, і з боку токсичних жирів, які безпосередньо пошкоджують її клітини. Це справжній комбоудар, від якого печінці відновитися вкрай дуже складно. Найбільша підступність трансжирів у тому, що вони ховаються там, де ми їх зовсім не чекаємо. Ви можете не їсти маргарин ложками, але при цьому отримувати шалену дозу з печива до чаю, з вафельного торту, з попкорну в кінотеатрі або з заморожених котлет чи пельменів. Виробники дуже люблять їх використовувати, бо це дешево і значно подовжує термін придатності продукту. Як їх виявити? Уважно читайте склад. Якщо ви бачите у переліку інгредієнтів слова «частково гідрогенізована олія», кулінарний жир, замінник молочного жиру чи рослинний жир, без уточнення, який саме, із ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків це саме вони. Часто виробники йдуть на хитрість. Якщо вміст трансжирів у порції менше ніж нуль цілих п'ять десятих грама, вони мають право писати на пакуванні нуль грамів трансжирів. Але з'ївши кілька таких нульових порцій, ви легко назбираєте свою небезпечну дозу. Тому єдиний надійний спосіб – це уникати будь-яких продуктів, що містять гідрогенізовані жири у своєму складі. І нарешті третій, найпідступніший і найменш очевидний ворог нашого здоров'я. Про нього говорять набагато рідше, ніж про цукор чи трансжири, але його шкода може бути не меншою. Зустрічайте кінцеві продукти глікування, або скорочено ка пе ге. В англомовній літературі їх називають A Ges, і це дуже символічно, адже age перекладається як вік, і ці речовини дійсно прискорюють старіння нашого організму. Вони утворюються як всередині нашого тіла, коли рівень цукру в крові високий, так і надходять ззовні разом із їжею. Особливо багато їх у продуктах, які пройшли високотемпературну обробку. Це все смажене, запечене до темної скоринки, приготоване на грилі, Тобто найапетитніші та найароматніші страви, такі як стейки зі скоринкою, смажена картопля, сосиски гриль і навіть підсмажені тости чи солодкі пластівці на сніданок, можуть виявитися справжніми бомбами, начиненими цими молекулами старіння. Що ж це за звірі, такі кінцеві продукти глікування? Якщо пояснювати просто на пальцях, то це результат карамелізації або зацукрювання білків та жирів у нашому тілі. Згадайте рум'яну, хрустку скоринку на смаженій курці чи хлібі. Це і є наочний приклад так званої реакції Майяра, хімічної реакції між амінокислотами, з яких складаються білки та цукрами під час нагрівання. Саме у процесі цієї реакції і утворюються ті самі ка пе ге. Те саме відбувається і всередині нашого організму, але повільніше. Коли в крові постійно високий рівень цукру, молекули глюкози починають хаотично прилипати до молекул білків – гемоглобіну, колагену, еластину. Цей процес називається глікуванням. У результаті білки втрачають свою нормальну структуру і перестають виконувати свої функції. Вони стають жорсткими, крихкими і липкими. По суті, наші тканини повільно просочуються карамеллю і втрачають свою еластичність. Потрапляючи в організм з їжею чи утворюючись всередині, ка пе ге поводяться як справжні молекулярні вандали. Вони буквально склеюють між собою важливі білкові структури, формуючи так звані поперечні шивки. Уявіть, що колагенові волокна у вашій шкірі, які відповідають за її пружність, це еластичні пружинки. ка пе ге ніби он зварюють ці пружинки, перетворюючи їх на жорстку нерозтяжну конструкцію. Як наслідок з'являються зморшки, а шкіра втрачає свій тонус. Те саме відбувається і зі стінками судин. Вони втрачають еластичність, стають жорсткими та крихкими, що призводить до підвищення тиску та ризику розриву. Кришталик ока мутніє, що спричиняє катаракту. Ушкоджуються нервові волокна та клітини нирок. Крім того, ка пе ге викликають потужний оксидативний стрес і хронічне запалення. Вони зв'язуються зі спеціальними рецепторами на клітинах і змушують їх виробляти запальні молекули. Це наче іржа, яка повільно, але впевнено роз'їдає всі системи нашого організму зсередини. А тепер знову повернімося до нашого порівняння з алкоголем. При розпаді алкоголю в печінці утворюється дуже токсична речовина – ацетальдегід. Саме він винен у більшості похмільних симптомів, спричиняє нудоту, головний біль та завдає величезної шкоди клітинам, викликаючи окислювальний стрес і пошкоджуючи декс.
Так ось, кінцеві продукти глікування – це, по суті, ті ж самі токсини, тільки вони надходять ззовні, з їжею, або утворюються, коли в організмі високий рівень цукру. Вони також спричиняють потужний окислювальний стрес та запалення, пошкоджуючи клітини за дуже схожим механізмом. По суті, вживаючи пересмажену їжу, ви добровільно постачаєте у свій організм дозу токсинів, дія яких цілком порівнянна з продуктами розпаду алкоголю. Але якщо після вживання алкоголю організм вмикає системи детоксикації, то проти кінцевих продуктів глікування, які надходять щодня з їжею, він практично беззахисний. Вони роками накопичуються у наших тканинах, повільно руйнуючи наше здоров'я. А де ж цих шкідників найбільше? Лідерами є все смажене і приготоване на грилі, особливо коли утворюється темна, підгоріла скоринка. Сосиски, ковбаси, бекон, смажене м'ясо, картопля фрі – абсолютні чемпіони за вмістом ка пе ге. Їх також багато в продуктах, які поєднують цукор, білок і високу температуру обробки. Це, наприклад, сухі сніданки, пластівці, мюслі, які проходять процес екструзії під величезною температурою та тиском. Багато їх у випічці, особливо в печиві та крекерах із підсмаженою скоринкою. Тверді сири, особливо плавлені, також містять значну кількість ка пе ге. По суті, чим вищий ступінь обробки продукту і чим вища температура цієї обробки, тим більше в ньому буде молекул старіння. Способи приготування їжі теж відіграють величезну роль. Варіння, тушкування, приготування на пару виробляють у десятки разів менше ка пе ге, ніж смаження, гриль або запікання за високої температури. І найстрашніше, наші три шкідники дуже часто працюють у команді, посилюючи руйнівний ефект одне одного. Візьмемо, наприклад, звичайний пончик із кав'ярні. У ньому ви знайдете ударну дозу швидких цукрів та фруктозного сиропу. Це наш перший ворог. Його смажать у фритюрі на гідрогенізованій олії, яка є джерелом токсичних трансжирів. Це наш другий ворог. А сам процес смаження за високої температури призводить до утворення в тісті та глазурі величезної кількості кінцевих продуктів глікування. А це наш третій ворог. Виходить ідеальний шторм для вашого організму. Один такий продукт завдає потрійного удару по печінці, по судинах і по всіх клітинах тіла одразу. Те саме можна сказати про пачку чипсів, шматок піци чи комбо-обід із фастфуду. У них завжди є комбінація з цукру, шкідливих жирів та продуктів високотемпературної обробки.
Це справжня квінтесенція шкоди, запакована в апетитну та зручну форму. Отже, підіб'ємо підсумки. Солодкі напої, які заливають нашу печінку фруктозою і змушують її продукувати жир. Продукти з трансжирами, які руйнують наші клітини на структурному рівні та засмічують судини. І ультраоброблена їжа, повна молекулярного сміття у вигляді кінцевих продуктів глікування, що змушує нас іржавіти та старіти зсередини. Усе це дешеві, доступні та, на жаль, надзвичайно популярні перекуси, які за своєю руйнівною дією можуть позмагатися навіть з алкоголем. Головний висновок простий: не все, що не містить алкоголю, є безпечним для вашої печінки та здоров'я в цілому. Часто найбільша шкода ховається за яскравою обгорткою, апетитним виглядом та привабливою ціною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоби не пропустити наступні викриття. А тепер повернімося до запитання з початку відео. Який із цих трьох типів продуктів найчастіше зустрічається у вашому раціоні? Або, можливо, ви вже давно від них відмовилися. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Обговорімо чиїсь.